Давайте обговоримо цікаву тему. Одне дослідження показало, що можна зменшити жир у печінці майже на п'ятдесят відсотків всього за два тижні. Я не жартую, це не вигадка, це достовірне дослідження. Під час двотижневого експерименту люди дотримувалися суворої низьковуглеводної дієти, тобто кетогенної. Вони споживали менше, ніж тридцять грамів вуглеводів на день. Результати показали зниження жиру в печінці на сорок три цілих вісім десятих відсотка. Не зовсім п'ятдесят, але близько. Учасники дослідження мали ожиріння та НАШХП, тобто неалкогольну жирову хворобу печінки. Ось ще кілька цікавих моментів. По-перше, загальна маса тіла майже не змінилася. У середньому втрата ваги становила лише одна ціла вісім десятих відсотка, що досить незначно. Їхній обхват талії зовсім не змінився. Це корисно знати. Припустімо, ви почали дотримуватися певної дієти і майже не схудли за перший тиждень, а талія не змінилася. Може виникнути бажання все кинути. Але очевидно, що організм насамперед позбавляється жиру в печінці та інших органах, а вже потім береться за все інше. Втрата жиру в печінці відбувалася через зниження деново-ліпогенезу. Це означає, що перетворення вуглеводів на жир суттєво зменшується, приблизно на сімдесят дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Тобто вуглеводи більше не перетворюються на жир. Також спостерігалося п'ятикратне збільшення загального спалювання жиру, так званого окиснення жирних кислот. Тобто процес окиснення або спалювання жиру в печінці відбувався у п'ять разів активніше. Просто неймовірно. Є ще кілька цікавих моментів. По-перше, учасники не зменшували калорійність раціону. Середня кількість кілокалорій на день перевищувала три тисячі. Тобто це зовсім не була низькокалорійна дієта. Також були зафіксовані значно нижчі показники пошкодження печінки. Знизився рівень інсуліну натще, так само як і показник HOMA-I R, що означає зменшення інсулінорезистентності. Покращилася чутливість до інсуліну, зменшилося запалення в печінці. А ще різко збільшилася кількість бактерій, що виробляють фолієву кислоту, та рівень фолатів у крові. Очевидно, що на кетогенній дієті бактерії виробляють більше фолієвої кислоти. Але що це за кислота і як вона впливає на печінку? Вона покращує метаболізм жирів і знижує запалення в печінці. Також було виявлено, що дев'яносто чотири штами бактерій змінилися після переходу на низьковуглеводну дієту, причому значні зміни відбулися всього за один день. Якщо ви новачок на моєму каналі, або ж дивитеся мої відео давно, але ще не почали кетогенну дієту, думаю, це достатньо вагома причина, щоб почати прямо зараз. Дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися на канал. Попереду ще багато корисних матеріалів.